Правило поєднання трьох частин стало ознакою сонат композиторів, яких усі знають як віденських класиків – Гайдна, Моцарта та Бетховена. Перша частина розкриває дві основні образні сфери, що представлені музичними темами – головною і побічною. Вони або протиставляються, або доповнюють одна одну. Послухаємо першу частину патетичної сонати Бетховена для прикладу. Найчастіше перша частина сонати швидка та енергійна, сповнена руху. У другій частині час наче зупиняється, думка тече неквапливо. Знову звернемося до патетичної сонати, тепер до початку її другої частини. Третя частина сонати також енергійна та рухлива, внаслідок чого утворюється своєрідна арка стосовно першої частини. Повторення окремих інтонацій першої частини у третій дозволяє нам додати до визначення сонати термін циклічна, тобто така, де розрізнені частини поєднуються в єдиний цикл завдяки інтонаційним зв'язкам.
Сонату можна порівняти із літературним твором, адже, як і у будь-якому, навіть найменшому есе, у неї є вступ, основна частина і закінчення, яке начебто повторює вступ, але містить результати роздумів, що мали місце у середній частині. А сонатною формою прийнято називати музичний твір, що складається з трьох основних розділів: експозиції, де протиставляються головна та побічна теми, розробки, де ці теми розвиваються, репризи, де повторюється експозиція з тональними і, можливо, іншими змінами.